Виконуємо номер шістсот сімдесят із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка один із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Які з виразів є квадратами суми двох виразів, а які квадратами різниці? І вісім виразів. Приступаємо до виконання. Перший вираз у нас сума квадратів, а не квадрат суми і не квадрат різниці. Другий вираз у нас квадрат різниці. Третій вираз – різниця квадратів. Четвертий – сума М і А. П'ятий – квадрат суми. Шостий – куб різниці. Сьомий – квадрат різниці. І восьмий квадрат суми. Отже, квадрат різниці – це друге завдання, і сьоме, квадрат суми п'яте і восьме. Номер шістсот сімдесят із підручника геометрії Алгебра сім та номер тридцять два крапка один із підручника Математика сім виконано.